Того часу, коли Ісус увійшов в храм, до нього, як він навчав, підійшли первосвященики та старші народу і запитали: «Якою владою ти це робиш, і хто тобі дав цю владу?» У відповідь Ісус сказав їм: «Задам і я вам одне запитання. Якщо на нього відповісте мені, то і я вам скажу, якою владою я це чиню. Хрещення Йоаннове звідки було? З неба чи від людей?» Вони ж роздумували між собою: «Якщо скажемо з неба, він відкаже нам, то чому ви не повірили йому? Якщо скажемо від людей, то боїмося народу, бо всі вважають Йоанна за пророка». Тож у відповідь вони Ісусові сказали: «Не знаємо». Тоді й він промовив до них: «Я не скажу вам, якою владою я це чиню». Слово Господнє.
Слава Тобі. Дорогі телеглядачі, брати і сестри, сьогодні ми послухали це Євангеліє від Євангелія від Матея. І, власне, тут, коли заходять в храм фарисеї і первосвященники, вони підходять до Ісуса і запитують, якою владою ти це чиниш. Але цьому передує, власне, подія. Це йде разом з тим, що Ісус у храмі розігнав всіх міняйлів монет, вигнав всіх торговців тваринами. І теж тоді до нього підходили і запитували його, якою владою ти це чиниш. І цікаво, що це слово «влада», так, воно є завжди, ми маємо собі уяву в нашому суспільству, суспільстві про владу. Багато людей роблять дуже великі зусилля, спочатку, щоб, можливо, заробити якісь кошти, навчатися, потім пробитися десь, стати якимось політиком, пізніше мати владу, і пізніше думають, що коли деколи так чується між людьми, що їх вже має владу, то вже зловив Бога за ноги. Але дійсно це є таке розуміння влади, такого світське, людське. І насправді ці фарисеї, вони теж переживали, тому що вони мали певну владу в суспільстві тодішньому, серед, серед народу. І вони робили певні навчання, певні настанови і певну, певний порядок утримували в суспільстві. Тобто виконували якусь функцію дуже важливу. Вони могли роз'яснювати теж людям Слово Боже, вони могли пояснювати людям, коли були якісь спори чи щось. Тобто це була така влада релігійна. Але, наприклад, це слово «влада» завжди є, якщо бачимо, що коли вони підходять до Ісуса, вони підходять, по-перше, що зі страхом. Підходять зі страхом, тому що вони дають запитання Ісусові. Ісус не відповідає, Ісус не має страху, тільки ставить їм теж запитання.
А Йоанн, він е, пророк, чи він, е, чи він не пророк? Да? Е, якщо мені відповісте, я задам вам одне запитання. Якщо на нього відповісте мені, тоді я вам скажу, якою я владою чиню. Хрещення Йоаннове звідки було, з неба чи від людей? Цікаво, що вже ті самі люди, які хотіли Ісуса вивідати в нього, що це він, звідки він взяв таку владу, вони самі попадають в складну ситуацію, тому що не можуть відповісти, що Йоанн був, його хрещення не було з неба, тому що люди вважали його за святого, за людину Божу. А якщо вони скажуть, ну, що він не від людей, ну, то вони ризикували, тобто вони ризикували або від сторони людей, що їх поб'ють, або в таку складну ситуацію потрапили. Тому що в їхній владі присутство, був присутній страх і неправда. Неправда. Вони шукали якусь причину, щоб зловити Ісуса і щоб пізніше знаємо, що відбулося. Так само є в світі. Бояться влади церкви, бояться влади Божого Слова, бояться влади правди, правди тої, правди Божої. Тому, наприклад, є такі історії, наприклад, в Китаї, коли там є наші місіонери, чи колись в Лаосі, то з Лаосу вигнали місіонерів, бо там був ще комуністичний лад. І ці місіонери пізніше роз'їхалися по різних країнах, заснували різні місії, але їх вигнали, тому що вважали їх якоюсь проблемою для, для тодішньої влади. В нашому комуністичному режимі в Радянському Союзі намагалися знищити церкву, намагалися, кого не могли знищити, якщо це були з-за кордону якісь згромадження, то їм радили, на, так настоювали, щоб вони виїхали. Тому що е, це була така якась конкуренцію, бачили цю владу. І, власне, тому що, коли я казав на початку, коли є таке бажання, бажання до влади, тому що тоді здається, що все, всім керуєш, можеш всім домінувати, можеш наказувати, можеш мати якусь користь, вигоду. І, власне, ці фарисеї, вони були, помилилися, вони помилялися. І вони щось такого бачили в Ісусі, але Ісус, Він, Його влада була для служіння. Він мав владу, але він вчив, що влада має бути використана для служіння. Він навіть мив ноги своїм учням, щоб навчити їх, що це є влада.
Знаємо, що папа Франциск чи кожен папа, він в Страсний четверг іде і миє ноги або в'язням, або кимось убогим, або священникам. Завжди комусь показує цей жест, що його влада – це є влада служіння, служіння всім людям. І теж Ісус запрошує, щоб за ним йшли, але не заставляє. Це є така різниця велика, бо тому що нормально владі це є закони, це є різні пункти, які заставляють людину в той чи інший спосіб себе поводити. Правила дорожнього руху. Людина завжди шукає, як би ці правила пізніше не виконувати, тому що відчуває, що це щось є такого, що її заставляють до цього. Тому з Ісусом є по-іншому. Ісусова влада є інша. Тому Ісус дає їм запитання, але не принижує, не показує якусь свою владу, а лише очікує на їх навернення. Отже, можемо запитатися, брате і сестро, ми всі маємо владу насправді, не тільки президент, не тільки політики, всі ми маємо владу, як себе поводити і один до одного. Чи виконувати ті заповіді, які нам дає Господь, чи виконувати ті закони, чи ті правила дорожнього руху. Всі маємо владу зробити добре чи зле. Але як ми використовуємо цю владу? Наш розум, наше здоров'я, наше життя. Чи ми використовуємо його на служіння, чи ми використовуємо для того, щоб про... проголошувати Боже Слово, чи ми використовуємо цю владу, щоб замовчувати, чи ми використовуємо цю владу, щоб скористатися ситуацією, нашим становищем, щоб ми мусимо задуматися. Бачимо, маємо добрий приклад. Маємо Ісуса, який нас навчає своїм прикладом, своїм життям. І теж сьогодні є спомин Марії з Гвадалупи. І бачимо, що Марія завжди об'являлася дітям і звичайним простим людям, навіть одному індіянцеві, маленьким дітям, одній дівчинці в Люрді, в Фатімі, завжди в Меджугор'ї. І це є дуже цікаво. Мусимо навчитися цієї покори, мусимо навчитися цього служіння одні одним, і мусимо навчитися теж довіряти Ісусові. Амінь.